Подожди, стоять люди на трасі, да, тому що не дають роботи, не дають сіятися. Я вже не раз говорю, багато людей, ну, які зимують за вот эти, що получать за пані. Зараз не засіється, не это, чим Ансар зможе з ними розчитатися? Ви заплатите людям? Хтось із вас може розчитатися з людьми? Ні, не зможете. Приїжджають представителі закону. Починаєш до них обращатися, вони що, я тільки сьогодні это приїхав, давайте это, я ще не в курсі дела. На другий день приїжджає другий представитель, тот же самий, я не это. І одне, що ответ завжди, це не моя компетенція. Я вчора говорив і сьогодні скажу. Так соберіться всі это, ну, один чоловік не може рішити всі вопроси, правильно? Правильно. От соберіться всі это. Той рішає ті вопроси, той ті, той ті, той ті. Говорять, що Ансар, там, Умат, Оксана подбурюють людей, ну, щоб люди йшли. Это. Да ні, ніхто нікого не подбурює, ніхто нікому не платить. Якщо б люди не хотіли, вони б не йшли. Понимаєте, не йшли отуда і не ночували би.
Поймите вот это слово, поймите.
І то, що вчора приїхало два екскорта, ну, з Херсона, видите ли, знайшли тут, а як то можна сказати, Даунів, да, в цьому селі.
Забрать террориста.
Ми вручити повістку приїхали. Як якась проблема, дзвониш в міліцію, нема бензина приїхати. А тут є заправить два УАЗика, дев'ятку, приїхати, ну, вручити повістку. Ну. Так треба було ось оркестр заказати чи якийсь. Якщо хоч це вже так торжественно. Зачем людей дурить? Може, хороше? Може, хватит уже людей дурить? Давайте что-то, начинайте что-то делать, начинайте. Начинайте хорошо, пишіть заяву, обращайтесь туда, обращайтесь туда.
Люди не
Бумага все вытерпит. Вы начинайте что-то делать. Вы представители закона. Не допустіть, щоб люди начали сами все делать.
Ми тут зібралися для того, щоб